Дорогі українці, сьогодні буде оприлюднено звіт Європейської комісії з питань розширення щодо прогресу України на шляху до членства в Європейський Союз. І попри величезні героїчні зусилля Збройних Сил України, попри титанічну роботу українського суспільства на фронті і в тилу для того, аби Україна якнайшвидше доєдналася до цивілізованого європейського клубу, на жаль, ми матимемо в цьому звіті уже не жовту картку, а червону мітку для влади. І коли Україна не отримає відкриття кластерів, в першу чергу fundamental, основи, то це буде не провина антиукраїнських настроїв в самому Європейському Союзі чи якихось українофобів, а конкретних людей на Банковій, на Грушевського з конкретними прізвищами, які насправді сьогодні ведуть Україну до прірви. Питання йде про корупцію, де написано в цьому звіті буде дуже чітко, що корупція викликає глибоке занепокоєння і українського суспільства, і наших міжнародних партнерів. Політизація призначень силових структур, катастрофа з ДБР, який, ми бачимо, перетворився просто на кнут, а не на правоохоронний орган проти всіх, хто неугодний Банковій. І на цьому тлі цих корупційних скандалів сьогодні, тому, що відбувається на фронті, коли під Покровськом дуже важка ситуація, коли лінія фронту наближається до Дніпропетровська, коли на Запоріжчині така трагічна, катастрофічна ситуація, влада знову займається ганебним популізмом. Які 3000 кілометрів від Зеленського? Це із серії кешбеку, це із серії Вовиної тисячі, коли всі кошти мають сьогодні піти на три сфери. Перше – це Збройні Сили України. Друге – це забезпечення виживання української енергетики. І третє – це медицина і освіта. Я тільки повернулася з Чернігівщини, от чесно, в піднесеному настрої, бо познайомилася там з унікальними людьми. Хочу розказати вам про Віру Цілик. Це головна акушерка Чернігівського міського пологового будинку. Жінка, яка 43 дні, коли російські танки стояли в 100 метрах від пологового будинку, в підвалі, в підвальному приміщенні прийняла 137 пологів. Без води, без електрики. Це справжня героїня. Ви знаєте, яка її зарплата сьогодні і її колег? 10 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, як можна вижити тиждень на 10 тисяч гривень? Як можна місяць високофаховим медикам вижити на 20 тисяч гривень? І такі зарплати ви зараз закладаєте в бюджет на наступний рік. А при цьому знову оці корупційні оборудки з Укрзалізницею. Ми вимагаємо від вас переглянути бюджет, проект бюджету на 26-й рік з трьома пріоритетами: армія, енергетика,.